Полтавська територіальна громада підписала меморандум про співпрацю з Бахмутською громадою. Чимала кількість бахмутян нині знайшли прихисток та проживають у Полтаві та передмісті.
Я щиро дякую Марині Володимирівні за підтримку наших бахмутян, переселенців, за ту заботу, за те плече, яке ви підставляєте в цю страшну і лиху годину.
Мета співпраці – об'єднати зусилля громад щодо розробки та реалізації спільних проєктів та програм сталого соціально-економічного розвитку.
Для мене велика честь підписати меморандум про співпрацю. І я впевнений, що ці горизонтальні зв'язки, які ми сьогодні напрацюємо, ми будемо їх реалізовувати, тому що дуже багато викликів. Зрозуміло, що треба Україну відбудовувати, відбудовувати Бахмут, але не все швидко робиться, а жити треба сьогодні, тому треба будувати житло, тому шукати роботу.
Зокрема, Полтава надала прихисток Донецькому обласному спеціалізованому фаховому коледжу спортивного профілю імені Сергія Бубки. Заклад був релокований із Бахмута та нині функціонує на базі Полтавського державного педагогічного університету. Для 300 студентів тут надали площі для навчання та проживання, а також місце проживання для 150 педагогічних працівників.
Ми віддали для коледжу їдальню нашого Полтавського педагогічного університету, і студенти харчуються чотирьохразове харчування. Коледж надзвичайно успішний, тому що студенти цього коледжу вони виїжджають на запрошення по світу і дають дуже-дуже високі, показують показники.
До повномасштабного вторгнення у Бахмуті проживало близько 75 тисяч жителів. До 2022 року місто було центром соляної промисловості України та залізничним вузлом. Також тут успішно був втілений екологічний проект «Алея троянд». Станом на травень 2023 року це славне місто було на 99% зруйноване окупантами. Битва за Бахмут – найкровопролитніша битва з початку російського вторгнення в Україну і найкривавіша битва піхоти з часів Другої світової війни.